Розпаковочка найдешевших адвент-календарів. І сьогодні у нас на огляді ось такий адвент-календар від Very Perry. Просто біжіть в Ашан, тому що я купляла цей адвент-календар в Аврорі за 230 гривень, а зараз він коштує 170 гривень на знижці. Не дякуйте. Ну що, погнали дивитися, яке ж тут наповнення. І ось таке у нас маленьке віконечко номер 1. Такі цукерки ми вже бачили, в минулому огляді були майже всі такі. Та ну ви що? Дайте щось нормальне вже. Ну, звісно. Тут у нас сердечко Love It. Четверте віконечко. Ось така цукерочка з чорничним бісквітом. Вони люблять запихувати однакові просто цукерки. <laughs> Та ви що гоніте? О, ось такий ось труфіль. Зараз ми її скуштуємо. А вона дуже смачна. Ага, ще одна така сама з чорничним чизкейком. Ну, понятно. Також ловіточка. Вау! Very Perry шоколад! Куштуємо. Вау! З горішками. Топчик. Також ще одна ловіточка. Угу. Це було очікувано. Ага, ще одна така цукерочка. О, ще один трюфель. Знову ця смачна цукерка. Щось, мабуть, новеньке буде. Вау, дивіться! Шокобісквіт від Міленіума. Ну, це треба куштувати. Смачно. О, ще одна ця печенечка. Так, дивіться, 19 мені впало сюди у 18. І ще одна смачна цукерочка. Ще одна звичайна цукерка. Ще одна ловітка. Ну да, зрозуміло. Більше всього тут ловіт і ось цих. Ну і барабанна дроб, відкриваємо найбільшу. Та-дам! Ну подивіться. Він коштує зараз по знижці 170 гривень. Чи задоволена я цим наповненням? Абсолютно. Ну а ви пишіть в коментарях, чи купили б ви за 170 гривень календар з таким наповненням. Я вам дякую за перегляд, бажаю гарного дня та до нових зустрічей.